У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Дорогі діти! Сьогодні на нашій планеті дітей Львівського радіо свято – День матері. Впевнена, що усі ви уже привітали своїх найдорожчих мамусь і бабусь з цим світлим і радісним днем. От і у нас гості – читачі Центру розвитку та дозвілля Під спільним дахом бібліотеки № 19, учні 2-А класу Львівської школи № 46, ЮСТИНКА ПЛЕКАН, танцюристка, учасниця всеукраїнських фестивалів, та БОГДАН НІКІТЕНКО, багаторазовий чемпіон Львівської області та України з карате-шотокан у своєму віці. І разом з бібліотекарем ІРИНОЮ КЛЮЧКОЮ читаємо казку лауреата Шевченківської премії, літератора, письменника ІВАНА МАЛКОВИЧА «Велике місто, маленький зайчик або мед для мами».
Зайчик стояв біля дверей і не знав, що робити. Його мама застудилася, і він хотів купити їй меду. Адже найкращі ліки від застуди – чай з медом. Хоч зайчик був ще зовсім маленький, але він знав, що відходити від свого дому не можна, бо ще, не дай Боже, заблукаєш або й загубишся. Так йому казала мама. Але сьогодні в неї боліло горло, і зайчик дуже хотів їй помогти. А ти знаєш, як сильно люблять маленькі зайчики своїх мам. Тому він сміливо перейшов вулицю і опинився у великому місті.
Скажіть, будь ласка, де тут продають мед? Запитав зайчик. Мед? Перепитав чийсь муркотливий голос. Іди прямо, а біля крамнички з квітами звернеш направо. Там буде фонтан. За фонтаном парк. Дійдеш до парку, а там спитаєш. Дякую, сказав зайчик і пішов стиха повторюючи. Прямо, направо, фонтан, палка.
Довгенько він блукав, доки дійшов до парку. Там продавали морозиво. Він спитав: «Вибачте, а де тут продають мед?» «Та он же, навпроти. Перейдеш через пішохідний перехід, і ти на місці». Але замість переходу зайчик побачив величезний екскаватор, багато робітників з лопатами, велику гору піску і якусь табличку з написом. Зайчик уже вмів трохи читати і прочитав по складах. Дорожні роботи. Перехід за 100 метрів. Ого! Зітхнув зайчик. 100 метрів! Так далеко! Ні, це близенько, озвався хтось поруч. Зайчик озирнувся і побачив їхню сусідку пані кенгуру, у якої на животі була величезна кишеня. «Тобі куди? До морквяної крамнички?» – спитала вона. «Ні, до медової», – відповів зайчик. «Тоді залазь у мою кишеню», – засміялася пані кенгуру. Зайчик так і зробив. «А тепер міцно тримайся!» – вигукнула пані кенгуру. Високо підстрибнула, і вони злетіли над дорогою. Внизу зачудовно махали лапами робітники, сигналили машини, а міліціонер свистів у свистульку і кричав: «Так не годиться, так не годиться, дорогу не можна перестрибувати, мадам, верніться!» Але пані кенгуру не могла вернутися, бо вона вже приземлилася біля самісінького входу в медову крамничку. «Оце політ!» – захоплено сказав зайчик. Він виліз із кишені, подякував і відчинив двері крамнички. «Дзень-зелень!» – задзвонив дзвіночок на дверях. «Добрий день!» – привітався зайчик. «Добрий день, зайчику!» – усміхнулася за прилавка пані ведмедиця у рожевій сукні. «Нам зранку привезли свіже морквяне варення. Хочеш?» «Ні, дякую, я прийшов купити меду», – сказав зайчик. «Це для моєї мами, вона застудилася». «О, звичайно, мед для мами, який турботливий зайчик!» – похвалила його ведмедиця і налила повну баночку духмяного липового меду. Зайчик вийшов на вулицю і намірився йти додому. Він навіть замугикав пісеньку з улюбленої книжечки. Заї, зайчики й ведмеді люблять мед, і все на меді. Жи-жи-жи, чому це так, скажи? Ой! Пісенька обірвалася, бо зайчик раптом зрозумів, що зовсім не знає дороги назад. Він бачив перед собою чужу вулицю і незнайомі будинки. Він побіг в один бік, у другий. Усе довкола закружляло: вітрини, двері, лапи, крила. Зайчик з кимось зіткнувся, упав, а коли отямився, побачив, що сидить на пішохідній вулиці серед розсипаних яблук.
Поруч сидів ведмедик і потирав лапою лоб. Куди женеш? Бурчав він. Збив мене з лап. Вибач, я загубився, сказав зайчик. Як загубився? Ти що, не знаєш своєї адреси? Не знаю. А як називається ваша вулиця? Втрутився в розмову перехожий пан Фламінго. Як називається? Розгубився зайчик. Ой, тато ж мені казав, на нашій вулиці є велика вежа з годинником навпроти мого вікна. Я придумав, раптом вигукнув ведмедик. Ось мій будинок. Бачиш, він тут найвищий. Лізьмо на дах, звідти побачимо вежу з годинником і зрозуміємо, як іти до твого будинку.
Так вони й зробили, і сріблястий ліфт підняв їх на останній поверх. Звідти вони вилізли на дах, а тоді ще й на димар. Ого, як тут гарно! Вигукнув зайчик. Перед їхніми очима було ціле місто, червоні дахи, безкінченна річка з човенцями і кораблями. А над усім цим заходило велике золотаве сонце. Вежа! Моя вежа з годинником! Вигукнув зайчик. Он вона, бачиш? Тепер я знаю, як мені йти. Коли вони спускалися ліфтом донизу, зайчик сказав: «Слухай, ведмедику, приходь завтра до мене, на велику покатаємося». «Добре», – сказав ведмедик, – «це я люблю, а ще я дуже люблю те, що в твоїй баночці. Завтра прийду, тільки подзвони мені і скажи номер свого будинку і назву вулиці. Мій номер телефону 12345», – засміявся ведмедик і помахав на прощання лапкою. Зайчик помахав йому у відповідь і весело пострибав додому. Він пробіг одну вулицю, другу, звернув праворуч, але вулиці так часто перепліталися, що дуже швидко зайчик знову збився з дороги. На дворі повечоріло й похолоднішало, тіні оживали, а шурхоти лякали. Зайчик відчув, як йому під шубку заповзає страх. Він знову спробував затягти улюблену пісеньку, але вона геть не співалася. Замість пісеньки виходило то жижи, то зизи, то ой-ой. Щоб не було так страшно, зайчик узяв у лапку прутик і пішов далі. Він зійшов до річки, вибіг на міст і побачив рибальський човен. У човні сидів пелікан. Зайчик вирішив спитати в нього дорогу і оперся на перила. І тут раптом, невідомо як, баночка з медом вислизнула йому з лапок і повільно, як у сні, почала падати в воду. Почулося бульк, і зайчикові на мить здалося, що разом з баночкою у воду булькнуло і його серденько.
Його очі наповнилися слізьми, і він міцно зажмурився, щоб не розплакатись. А коли знову глянув на воду, побачив перед собою пелікана з розкритим дзьобом, у якому виблискувала баночка з медом. Ой! Тільки й спромігся сказати зайчик. Як? Як ви це зробили? Це ще нічого, радісно мовив пелікан. Недавно у Дніпрі я спіймав от такену щукенцію, усміхнувся він і широко розвів крила. Тим часом вечірна чи темна вода наливалася у кожну вуличку, в кожну щілинку. По позолочених місяцем трамвайних рейках брела крихітна постать з баночкою меду. Невпевнено ляпали бруківкою маленькі лапки, і раз у раз чулося тихеньке жи-жи, жи-жи, зи-зи, зи-зи, ой-ой. Раптом зайчик побачив трамвайну зупинку. Там стояв трамвай номер 5. О, це ж наш трамвай! Він зупиняється біля мого дому, зрадів зайчик і скікнув у відчинені двері і сів на заднє сидіння. Він лише тепер відчув, як стомилися його маленькі лапки. Двері зачинилися, і трамвайчик весело задзеленчав вечірнім містом. Зупинка, вулиця Морквяна, оголосив трамвайчик. Морквяна! Не повірив своєму щастю зайчик. Та це ж моя вулиця і моя зупинка! Я згадав! Вигукнув зайчик і вистрибнув у відчинені трамвайні двері.
А тим часом зайчикова мама збилася з ніг, шукаючи своє дитятко. «Зайчику, синочку!» – раз у раз вигукувала вона, але ніхто до неї не озивався. А зайчик, коли вистрибнув з трамвайчика, зразу її побачив. Він закричав: «Мамо, мамо!» і кинувся до неї. Мама підхопила його на руки і міцно-міцно обняла. «Де ж ти був? Де блукав, мій маленький, мій найдорожчий заєньку?» Усе повторювала вона. «Мамо, я ось, це тобі для горла». І зайчик простяг мамі баночку з медом. Велике місто спало, але на одній вулиці, одному будинку світилося віконце. І якщо добре придивитися, можна було побачити маленького зайчика та його маму. Вони сиділи на кухні, радісно про щось розмовляли і попивали чай з духмяним липовим медом.
Дякую Юстинці Плекан та Богданкові Нікітенку, а також бібліотекарю Центру розвитку та дозвілля «Під спільним дахом» пані Ірині Ключці за справжнє свято на планеті дітей Львівського радіо.
У кожного в цім світі матуся є своя, та наймиліша наша, бо з нею ми рідня. Попестить, приголубить, за витівки простить. Немає справи кращої, ніж мамочку любить. Немає справи кращої, ніж мамочку любить. Ми сьогодні ще малята, та колись настане мить. На руках рідненьку неньку буду кожен день носить. А я мамі подарую, що не знаю, та мабуть. Буду кожен день слухняна, не скакатиму з дивана, схоче мама відпочити, я помовчу, дам заснуть. Ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля, ля-ля, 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 ля-ля. А ще у нас є тато, сімейний голова, і з поглядом суворим він іноді бува. Та скоро це минає, знов посмішка бринить. Немає справи кращої, ніж татуся любить. Немає справи кращої, ніж татуся любить. Ми сьогодні ще малята, та колись настане мить. Буду кожен день із татом до роботи я ходить. А я з татом буду, що не знаю, та мабуть з ним поїду по крамницях. На ковтинки і спідниці скоче їх мені купити. Я погоджусь, так і будь. Ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля, ля-ля, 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 ля-ля.